Якщо ви заряджаєте телефон до 100% кожного разу, краще зупиніться, оскільки це одна з причин, чому батарея зношується набагато швидше. Проте є моменти, коли 100% це навіть корисно. Зараз все поясню. У сучасних телефонах використовуються літій-іонні або літій-полімерні батареї. Коли заряд доходить до 100%, то напруга піднімається до 4,2 вольта. Це максимальний рівень, на якому починаються процеси деградації. І якщо телефон довго триматиметься на такому заряді, то батарея швидше втрачає свою ємність. Для того, щоб цього уникнути, потрібно заряджати його правильно. Найменший знос батарея отримує в діапазоні 20-80% заряду. І при цьому напруга тримається в межах 3,6-4 вольта, і батарея працює у безпечному режимі. Якщо ви заряджаєте телефон на ніч, то потрібно вимкнути функцію «Оптимізоване заряджання» або «Захист батареї». Вона припиняє заряджання телефону на рівні 80%. Проте все це не означає, що 100% взагалі використовувати не можна. Є моменти, коли це корисно. Це потрібно робити один раз на місяць або після великих оновлень телефону. Це виконується не для здоров'я батареї, а для калібрування контролера живлення, щоб телефон правильно показував відсотки та не вимикався несподівано. А для того, щоб продовжити життя батареї, є кілька простих дій. Перше. Не залишайте телефон підключеним після досягнення 100% заряду. Друге. Уникайте високих температур під час зарядки, оскільки тепло сильно шкодить батареї. Третє. Якщо пристрій нагрівається, зніміть чохол. І четверте. Користуйтеся якісними зарядними пристроями, щоб уникати стрибків напруги. А зараз, будь ласка, напишіть в коментарях, чи заряджаєте телефон до 100%. І якщо відео було корисним, поставте лайк.